Доброго ранку, друзі! У нас незвична локація і незвична компанія. Фактично всі люди, яких ви бачите в цьому випуску ранкової молитви, мабуть, вперше записуються у нас. Але це особливий випуск. Ви бачите, ми всі в квітах тут, а дуже багато квітів. Це тому, що моїй мамі Світлані Васильівні Лобойко виповнилося 60 років. Ювілей, тому в коментах приветствуються поздравлення, привітання, лайки, коментарі, хай Господь благословить. От, і коли вже, знаєте, гості вже відсвяткували, розійшлися, ми вирішили помолитися разом з вами, благословити новий день, благословити ім'я Господнє. Також ми заспіваємо. Фактично тут присутні 50 на 50. Родина Лобойко, родина Савченко. Всі фамілії на О, на Ко, чисто українські, як ви бачите. От. І ми з Шарівки. Ранкова молитва з Шарівки. І ми зараз помолимося, заспіваємо, прославимо Господа. І ви почуєте два свідчення про покаяння двох Світлан, от, яких Господь навернув до себе і які відвідують помісну церкву. Ще брат Ніколай, брат Олександр, вони ще на путі до свого свідчення. Але ми віримо, що прийде час, і ми будемо записувати їхнє свідчення, навернення до Господа і слідування за Христом. А зараз ми помолимось. Боже милосердний і святий, ми дякуємо Тобі за новий день, ми дякуємо Тобі за нові благословіння, ми дякуємо Тобі за нові можливості, за те, що ми можемо бути разом, молитися, і не тільки ми тут разом, а ми разом з нашими глядачами можемо молитися і благословляти новий день. І ми просимо Тебе, Отець Небесний, благослови нас, благослови кожного, хто з нами молиться, і нехай цей день він буде благословений для усіх нас, для нашої країни, для Харківщини, для наших церков, для наших сімей в ім'я Ісуса Христа. Тобі вся слава, честь і хвала. Амінь.
Амінь.
Ну що, заспіваємо пісню? Про що пісня, Паша, скажи, про що пісня?
Пісня про друзів, пісня тим, щоб ми не забували своїх друзів, цінили своїми друзями, бо, слава Богу, у нас є Ісус Христос, який нам допомагає, вразумляє. Но інколи Бог касається до нас в різних питаннях через наших друзів. Тому приймаємо напряму від Бога вразумлення і також через людину, в даному випадку через наших друзів. Для друзів, за друзів хочемо заспівати цього гарного псалму.
Своими радостно мне, весело и спокойно, потому что Иисус меня обнял своей рукою. И такая песня в душе льется сама собой. О Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой. О Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой. Нет ни капли страха уже, дух мой поет, как птица, потому что сердце мое только к нему стремится. И такая песня в душе льется сама собой. О Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой. Мой Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой. Только с тобой быть рядом хочу, нет мне другого Бога. И под ногами моими теперь царство твое дорога. И такая песня в душе льется сама собой. О Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой. Мой Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой. Имя Иисуса рядом всегда, с ним не трудно идти. Там, где Господь поставил меня, крест мой за ним пронести. И такая песня в душе льется сама собой. О Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой. Мой Иисус, мой Иисус, мой Иисус дорогой.
Слава Богу!
Слава Богу!
Я не знаю, як ваші гаджети відтворять цю пісню, але ми заспівали ідеально.
Поэтому, якщо що не так, то претензії всі до ваших динаміків. То що то у вас з динаміком? Бо, як на мене, ми просто чудно заспівали. Спасибо, Паша, за акомпанемент.
Слава Богу.
І мені б хотілося, щоб от дві Світлани, вони розказали свою історію навернення. Скільки це років тому назад було і за яких обставин. Бо, знаєте, коли ми святкуємо дні народження, їх у віруючих людей два. Одне, коли ти народився фізично, прийшов у цей світ немовлям, а друге народження – це коли ти пізнав Господа свого Ісуса Христа, і Він змінив твоє життя. Отже, святкуючи одне день народження, фізичний ювілей, ми сьогодні згадаємо духовне народження, народження згори, коли призвав Господь. Будь ласка.
Слава Богу за сьогоднішній день, слава Богу, що дав дожити до сьогоднішнього дня.
Слава Богу.
І згадується Слово Боже, я чула ще з дитинства, коли мені свідкував Павло Іванович, ми разом працювали, і Гончаров, так, і він мені свідкував і давав нам Євангелію, і коли я відкривала Євангелію і сміялася, тому що там мені було чудно, що той родив того, той родив того.
Гончаров, да?
І потім уже казав мені Павло Іванович, я ніколи не думав, що ти покаєшся.
Так громко ти сміялася, да?
Так я голосно сміялася, і звичайно, поступки були мої такі, що його віра пропадала в те, що я покаюсь. Але згодом знову ми зустріли місіонерів, які прийшли, співали, це були ще з Скобелівської нашої, і приходили місіонери, співали пісню якраз на Різдво. І запросили на зібрання. Сказали, що приїдуть на зібрання 7 січня. Ну і так як я пообіцяла прийти, то я прийшла на те зібрання. Вони зібралися в Шарівці, там у хатці. І я прийшла на те зібрання, і з того часу перше мене дуже впечатлило, вразило спів.
Вразило.
Я і сама люблю співати і з дитинства, і спів мені дуже сподобався. І так я стала ходити кожну неділю на зібрання. А потім 7 квітня, це був якраз свято було Пасхи, і у 1991 році я покаялася на тому зібранні. І з тих пір, слава Богу, служу Богу. Але перед тим я ще хотіла сказати, що коли дуже,
Да, що перемінило з насмішливого стану до серйозного сприйняття?
так, коли я чула Слово Боже і насміхалася з нього, мені, ну, не то, що насміхалася, ну, все мені було чудне, там, незрозуміле і чудне. І мені одного разу приснився сон.
Що я йду зі своєю подружкою, сусідкою, йду я і піднімаюся на гору. І враз стає темно, і в мене рот зробився камінь в роті. І я кажу їй: кінець світу. І отак відкриваю собі рот двома руками і знаю, що треба розказати «Отче наш». Бо колись мама заставила вивчити «Отче наш», бо сказала, не пустю на танці, як на дискотеку не пустю, якщо не будеш знати «Отче наш». І я їй здала «Отче наш», вивчила на пам'ять.
І пішла на дискотеку.
І пішла на дискотеку. Але з тих пір я той «Отче наш» розказувала кожного дня, і навіть після дискотеки. Ну, і я думала, що достатньо для того, щоб спастись, щоб розказати «Отче наш». Але однажды, одного разу теж зустрілася в автобусі з Павлом Івановичем Гончаровим, і він каже, що тобі треба прийти в церкву, а я кажу, я розказую «Отче наш». А він каже, ти ним не спасешся. Мене це так вразило, і я так була незадоволена на нього, що навіщо він мені це сказав. Я так себе хорошо почувала, коли розказувала «Отче наш», і думала, що я прощена, і цього достатньо для спасіння. І тут приснився, і тут я, коли ж в мене таке стало у сні, що в мене камінь став у роті, я зрозуміла, що це кінець світу, а я знаю одну молитву «Отче наш». І я руками собі відкрила рот, так, роздвинула просто так, і сказала «Отче наш». І тільки я промовила це слово «Отче наш», зразу в мене спало камінь з рота, і зараз стало світло. І я побачила велику-велику радугу надо мною. І з радуги падає такий один, як хрусталик, ну як ото на люстрі хрусталики висять такі. І отак один хрусталик падає з тієї люстри, із тієї радуги, і летить, летить, летить і стає голубом. І я проснулась. І я проснулась. І знову ж мене, <laughs> знову я Павла Івановича питаю, що це за сон? Що це означає? Він каже, тобі треба покаятись. І ти покаєшся і будеш служити Богу. Приймай рішення. І коли тоді запросили нас тож на служіння, я там покаялася. З тих пір я служу Господу. Слава Богу за нашу церкву, що Господь в Шарівці організував церкву, що тутечко у нас є пастир наш, є церква, брати, сестри, ми тут служимо. Слава Богу. І так по цей час я з Господом.
Слава Богу.
І своєю сім'єю, і дітьми, і, надіюсь, і з чоловіком часто ми на служіннях скрізь буваємо. Слава Богу за все. Оце такий мій шлях покаяння. Слава Богу.
Добре. Яка ваша історія, поділіться?
Ви знаєте, я слухала Світлану Васильівну і так попиталася коротше трохи вмістити, щоб не забирати так час. Але дивлюся дуже коротко, ну я постараюся.
Не вийде.
Не вийде. Я із сьогоднішнього дня хочу сказати, потім вернемося до початку всього того, що я хотіла розказати. Я хочу зараз сказати, що мене Господь навчив аналізувати усе, ну, десь, ну, з дитинства, отак, після того, як я узнала Господа. Розкажу, що самим першим це мої були віщі сни, яких я не могла розгадати. Але коли прийшов час, ну, як кажуть, уже та повнота, Господь мене почав вести. Коли захворіла мама, дуже захворіла мама, то я, як ісповідання, як сказати, на ісповідь, да.
Ісповідь.
Вона їхала, і я з нею була разом. Я там покаялася. Але у мене така була ціль. Якщо я покаюся, то моя мама буде жити. Вона не помре і буде жити. У мене була така ціль. Але потім, після покаяння, мене Господь став, ну, чудно вести. Господь давав мені як осознавати, да, де я була неправа і де я неправильно робила свої вчинки. Я із цього ж дня, ну, скажімо, на другий день, я ходила до тих людей, просила прощення, яких я думала, що я образила.
Яких ви думали, що ви образили чимось, да?
Але коли я заходила до них, от мене просто як на крилах от вело, серце мене вело туди. Коли я заходила, мені люди казали, ми на тебе не сердимося, ти нам не винна нічого, там гроші чи що, ми не сердимося на тебе. Я просто, ну, от, як птах летіла, просто була така, ну, от була я вільна від усього. Потім я стала аналізувати, які мені в певні періоди часу снилися сни і не забувалися, як фільм. Перший раз, другий раз приснився мені Ісус. Ну, він приснився мертвий мені, коли я йшла по нічному полю в таких сапогах резинових великих.
І побачила, дуже із грязі витягала ноги, я важко. І побачила хатинку, біле п'ятнишко, і я до нього дійшла, казалося, дуже старенька мазанка, і коли зайшла я в хатинку, то Ісус, серед хатинки стояв стіл, і Ісус лежав в гробу, він був мертвий. І мені треба було йти далі. І я казала, ти мене чекай, я обов'язково до тебе повернусь. І я просиналася, і я дуже плакала, ну, реально, плачучи. Ну, от, ну, десь в проміжку 10 років ці сни були. Я не задумувалася це. Ну, тоді, коли я покаялась, я стала аналізувати своє життя, ці сни. І я не могла здогадатися, що б це означало, але вони мене тривожили, ці сни. І коли я також, ну, Гончаров Павло Іванович, дуже важливе таке місце в моєму житті зіграв. І коли я його запитувала і розказувала ці сни, він каже: Свєта, поки ж ти будеш йти? Я кажу: Павло Іванович, куди я буду йти? Коли я буду йти? І це питання якось оставалося на мої роздуми. Проходили роки, і коли мама захворіла, потім уже мені приснився Бог живий. Він приходить до мене ві сні і каже: ходімо зі мною, я покажу тобі щось. Я, ну, звісно, в мене там хазяйство, я пораюся, бігаю, кажу, щас. А він сидить такий в виді хмарки, ну таким, як я його уявляла. І каже, іди сюди. Я кажу, подожди. Іди сюди, я тобі кажу. Я кажу, підожди, я хоч закрию он двері, хвіртку на вулиці. Він мене схватив за полу та каже, ти йди ж сюди, сядь. І коли я сіла, тоді я побачила такий з двох етажів дім, і він був весь скляний. Коли я почала підніматися по ступенечках, по золотих, золоті перила, я вийшла на другий поверх, і я почала, от я чую, я в польоті, я лечу. Я розкрила руки і бачу всю землю, яка пописана там на зелені квадрати, чорні квадрати, розділена. І бачу там, де бур'ян, такі соняхи високі. Тільки я повела туди погляд, чую голос, каже, ти туди не дивися. Коли ти прийдеш до мене, я все це приберуть, цього не буде. Я не можу передати вам, яке це було, яка це благодать, як я, ну, я не хотіла звідтіля йти, але я почула, що я просинаюся. Я зажимала очі і думала, я не хочу, я не хочу просинатися. І я довго так оставалася, ну,
Трималися за цей сон, щоб подовше.
трималася цей сон, він мене як благоухання таке був. Ну що, пройшло время, я забула трошки, але тоді, коли мама захворіла, і ще була жива, і це мені сон снився, розповідала, і вона мені каже: Свєта,
Господь кличе.
Господь тебе кличе, куди кличе, як, куди кличе, Господь любить тебе, кличе. І ми з нею вдвох плакали. Потім мамі ставало гірше і гірше, мама ісповідалась, я каялася, і Господь мене далі вів, давав аналізувати, давав все це.
Слава Богу, ми на цьому вже маємо, бо в нас не загрузиться повністю відео.
Так,
Треба сокращати цей сон.
я
Ну, цю історію.
дуже дякую зараз, я дуже дякую, що я з Господом.
Слава Ісусу.
Дуже дякую. Я молюся за свою сім'ю, так як написано в Писанні, що завжди я ісповідую те, що я і мій дом будемо служити Господу.
Слава Богу.
Амінь.
Слава Богу.
Я дякую, да, що мій син, який рядом сидить, він з Господом.
Дуже дякуємо вам за ваше свідчення. Слава Богу.
Є у нас іще неспасенні чоловік, син, рідня вся.
І спасення.
І я кажу, говорю, я і мій дом будемо служити Господу.
Амінь.
Так, слава Богу.
Слава Богу, дякуємо за ці свідчення.
Слава Богу.
Знаєте, можливо, людям з дитинства, віруючим, які народилися в сім'ї, вони по-іншому сприймають Господа. До когось Господь має стукати через товщу якогось життєвого досвіду, когось кликати через сни. І це нормально, Господь може по-різному кликати людину. І сьогодні ми чули такі чудові свідчення, можливо, вони будуть корисні саме для вас, саме ви це почуєте і щось торкнеться вашого серця. Можливо, ви якийсь свій сон згадаєте, через який вас кликав Господь. Бог інколи використовує це як інструмент, щоб докликатися до людини. Але ми читаємо в Біблії, що сон, він як сон. І ми дякуємо Господу за те, що цей інструмент, він працює і по сьогодні. Ми зараз помолимося і благословимо один одного, благословимо цей день. Слава Василівна, у нас сестри в ефірі рідко коли моляться, майже ніколи. От, але є деякі сестри, котрим можна, особливо якщо їм 60 виповниться. От, тому помолися, і ми завершимо благодаттю.
Дорогий Господь, ми величаємо і славимо ім'я Твоє святе, достоїн Ти слави і хвали, і поклоніння.
Слава тобі, хвала тобі, Ісус. Алілуя, Ісус.
Хай душа наша славить Тебе, Боже, алілуя, благослови душа моя Господа, і вся внутрішність моя святе ім'я Його.
Хвала тобі. Алілуя.
Я дякую Тобі, Господь, що Ти знайшов мене в цьому світі. Я дякую Тобі, що Ти відкрився мені, Господь.
Алілуя.
Я дякую Тобі, що Ти дав нам церкву в нашому селі.
Дякую тобі, дякую, Господи.
Алілуя.
Дякую Тобі за братів і сестер, яких ми маємо, Боже.
Слава тобі, Господь.
Дякую Тобі, Господь, спасіба Тобі, що Ти сохранив, благословив дітей моїх і внуків.
Дякую.
І ми служимо всі разом Господу.
Дякую тобі,
І я
Хвала тобі, Ісус.
дякую.
провозглашаю, що ми всі разом служимо Тобі, Господь.
Слава тобі.
Алілуя, слава Тобі і подяка. Благослови народ Божий по всьому лицю землі. А ми дякуємо Тобі за все.
Хвала тобі.
Живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу.
Дякую тобі. Сину Святому Духу.
Амінь.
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 Благодать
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 Господа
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 нашого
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 Ісуса
Ісуса Христа
Ісуса Христа
Христа і
і
і
любов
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 Бога
Бога
Бога Отця
Отця та
Отця та
та
єднання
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 Святого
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 Духа
Духа хай буде
Духа хай
хай буде з
з
буде з нами.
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 Амінь.
Амінь.
Амінь.